Минулих вихідних на межі Кіровоградської та Черкаської областей відбулися урочистості, присвячені вшануванню пам'яті холодноярських отаманів, які боролися проти більшовицької влади у 1918-1922 роках. Зокрема, 16 квітня у селі Розумівка Олександрівського району Кіровоградської області історичний клуб «Холодний Яр» зібрав кілька сотень людей на місці останнього бою отамана Чорного Ворона Миколи Скляра та його козацтва. Протоієрей Української православної церкви Київського патріархату Петро Бойко відслужив тут панахиду за всіма отаманами, яких козаки нарекли псевдонімом «Чорний Ворон». Адже за підрахунками істориків, під цим псевдом у часи визвольних змагань минулого століття в різних куточках України діяло щонайменше 7 чоловік, у тому числі отаман Іван Чорноусов, який став прототипом головного героя роману Василя Шкляра «Залишенець Чорний Ворон».
Наступного дня отаманів Холодного Яру вшановували уже на Чигиринщині, яка після 1917 року стала центром збройного опору селянства більшовицькій окупації. У селі Мельники поминали холодноярського отамана Василя Чучупака та його осаула, автора документального роману «Холодний яр» Юрія Горліса-Горського. Згадували і багато інших холодноярців, які 90 років тому боронили свою землю. Здається, село Мельники ще не бачило такої кількості державних і партійних прапорів та такої кількості громадських і політичних діячів. Загалом того дня вшанувати пам'ять холодноярських отаманів та козаків тут зібралося понад 10 тисяч чоловік з різних куточків України. Були серед них і представники Харківщини, які подолали сотні кілометрів, щоб на повні груди вдихнути терпкого холодноярського повітря і доторкнутися до однієї із славних і водночас трагічних сторінок своєї історії.
Ми стоїмо на могилі людини, яка виявила і організувала народні сили на боротьбу з московсько-жидівською комуною. Ця людина після смерті Василя 12 квітня 2020 року організація не перестала існувати. Не перестала, тому що він її творив не навколо свого імені, а навколо національної ідеї. Тому вона і продовжувала діяти справно і ефективно. Для нас, нині сущих, це урок. Творити Україну і добрі справи не навколо свого імені, а навколо загальнонаціональної української ідеї.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
А якби ж ми, українці, згуртувались міцно, то було б всім воріженькам в Україні тісно.
Варто нагадати, що у 1918-22 роках, крім загону отамана Чучупаки, у Холодному Яру діяли й загони Ларіона Загороднього, Івана Петренка, Пилипа Хмари, Івана Деркача, Семена Гризла та інших повстанців. Радянська влада називала їх бандитами і самозванцями. З цієї ж причини справжня історія Холодного Яру тривалий час замовчувалася або спотворювалася. Тому мусимо пам'ятати, що селяни Чигиринщини взялися за зброю тільки для того, щоб захистити від грабунку та насильства свою землю і свої родини. А на їхньому прапорі було написано гасло «Воля України або смерть». Під цим прапором холодноярці майже 4 роки утримували незалежність самопроголошеної Холодноярської республіки. Подібні загони озброєних селян діяли і в інших місцевостях України, зокрема на Полтавщині, Чернігівщині, Херсонщині, Харківщині. Проте розрізненість повстанців, а нерідко і внутрішнє протиборство, не дозволили їм об'єднатися у єдиний фронт і зупинити більшовицьку навалу. Увесь драматизм цієї ситуації у своєму романі «Залишенець Чорний Ворон» дуже точно описав письменник Василь Шкляр, лауреат цьогорічної Шевченківської премії. І дуже символічно, що цю премію він отримав не з рук теперішнього президента чи прем'єр-міністра, а з рук своїх однодумців і побратимів, які зібрали йому понад 200 тисяч гривень. Вручення Василю Шкляру Народної Шевченківської премії відбулося тут же, у Холодному Яру, під загальні оплески та вигуки «Слава». Сам же лауреат пообіцяв витратити ці кошти на майбутню екранізацію свого роману і закликав усіх патріотів України єднатися навколо пророчих слів Тараса Шевченка, звернених до прийдешніх поколінь.
В 45-му році Тарас Шевченко пише свій знаменитий «Холодний яр», де висловлює своє велике пророцтво. І повіє огонь новий з Холодного Яру, і через те виродки, недруги, наші вороги кричать і сичать нам з усіх боків: не робіть із Шевченки пророка. Але ж він був пророком, і кожен його рядок є пророцтвом, та найгарячіший рядок «І повіє огонь новий з Холодного Яру» справдили наші хлопці отут, де ми з вами стоїмо, коли написали на своєму чорному бойовому прапорі «Воля України або смерть» і залишилися до кінця вірними цьому гаслу. Пам'ятаймо про це.
Того ж дня, уже під вечір, на хуторі Кресельці, де у 1920 році прийняв свій останній бій отаман Василь Чучупака, відбулася реконструкція збройної сутички холодноярців з більшовиками, під час якої останні отримали гідну відсіч. Попри театралізований характер цього бою, присутні змогли на власні очі побачити, в яких умовах холодноярцям доводилося боронити свою землю, яка досі пам'ятає і їхні перемоги, і їхні поразки.
Ось, як бачите, йшли, хлопці наші теж полягли чимало. Отаман же.
А завершилися урочистості символічним освяченням зброї на берегах Гайдамацького ставу, що розташований поруч із Мотронинським монастирем. Козаки та представники різних патріотичних організацій освятили шаблі, ножі, пістолети, пневматичні гвинтівки, як грізне застереження усім, хто захоче посягнути на волю і незалежність України. Не хочеться вірити в те, що колись ця зброя може бути використана за своїм прямим призначенням і повіє огонь новий з Холодного Яру. Але і сьогодні, на 20-му році української незалежності, українцям є що боронити, відстоюючи свою мову, культуру, економічну та й політичну незалежність. Це ті цінності, за які пролило свою кров не одне покоління українських патріотів, у тому числі й холодноярців, які сьогодні повертаються до нас із далекого забуття. Віктор Козоріз, Сергій Дерев'янко, телеканал АТВК з Холодного Яру.
За байраком байрак, а там степ, там могила. Із могили козак, із могили козак, стає сивий похилий, стає сам уночі, іде в степ гайдучи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає.